Привіт, мої друзі! Сьогодні я вам розповім цікаву історію. Що ж, починаємо! Я, Матео, детектив, а це Наомі, мій напарник. А разом ми розкрили один злочин. Мабуть, ви його вже бачили по новинах. Невідома людина, яка гіпнотизує через телефон. І ми змогли її розкрити через один його пост. Сидівши в нашому кабінеті і роздумуючи, ми розслідували завдання. Але в один прекрасний момент ми зрозуміли, що знайшли його. Того, кого ми шукали, це все весь цей час. А зараз ми з Наомі відправляємося туди. Ми зараз покажемо вам, що ми знайшли у пості. Тут ми бачимо будинок та номер його дому. Я та мій напарник повинні його знайти. Що ж, відправляємось на своє розслідування. Ми зрозуміли за розслідуванням, що ці пости, які викладав ця людина, гіпнотизують людей. І вони застрягали в сні і не могли вийти, поки не перестануть дивитися на гіпноз. Що ж, а зараз ми продовжимо йти до його квартири, і якщо щось знайдемо, почнемо зйомку. В цьому дворі з багатьма квартирами я і мій напарник Наомі знайшли сліди від грязюки, які вели до той самої квартири.
Що ж тоді я їх відкрию? Я заходжу.
Ні, стій! Це гіпноз! Не дивись! О ні, вона вже дивиться і не може відірвати погляд від нього. А що ж за записка? Виконавши екран від комп'ютера, він прочитав записку, на якому було записано ім'я Роберт.
Дякую, Матео, ти мене врятував, якби ти не вимкнув цей екран. Або не викинув би, я не прокинулась від цього сна.
Наомі, тут є записка з ім'ям Роберт. Я знаю його. Це відомий гонщик цього міста. І його багато хто знає. Знаєш, мені, напевно, за нами хтось слідить. Думаю, хтось навмисно нас сюди заманив, щоб ми
Швидко пішли на двір.
•Матео• і •Наомі• пішли додому, зрозумівши, що за ними хтось слідить, і навмисно хтось зробив це, щоб вони підозрювали Роберта.
Як ви зрозуміли, Роберт – це гонщик, найвідоміший в цьому місті. Його знають абсолютно кожний селянин в цьому місті. І уже вдома ми зрозуміли, що на завтра ми йдемо в студію Роберта. Але чому там було написано ім'я Роберт? От зараз ми і дізнаємось. Хоч я думаю, що це підстава, ми повинні до нього прийти і дізнатися.